Дякувати Богу, Бог знову нам дарує сьогодні можливість прийти в Дім Божий, де ми будемо дякувати, де ми будемо шукати Його лиця, де ми будемо відкривати свої серця, де ми будемо приходити в ім'я Ісуса Христа до Нього, щоб Він нам дав сьогодні. Ми живемо в такий час, ми бачимо, ми живемо в останні часи, ми бачимо, на, в нашій державі відбувається дуже така сама, можна сказати, на планеті Земля зараз це є самий серйозний конфлікт, воєнний конфлікт такий, який забирає дуже багато життів наших друзів, дітей. І знаєте, як сьогодні важливо, як сьогодні важливо стояти в молитві, в проломі. Молитва саме це є основний ключ до, до, до нашого Господа. І ви знаєте, тако дивишся, спілкуєшся з людьми, і, знаєте, і люди всі вже тако бачать, знаєте, це Бог, мені здається, не здається, так Бог робить, що люди вже кажуть, тільки Бог. Треба молитися, тільки Бог може зробити щось. Знаєте, тако на роботі говориш між жінками, і вони вже, і люди бачать, що, що в нас, ну то видно вже, що нас прижимають всіх сторін. І вони кажуть, один Господь може тут рішити, тільки на нього надія, на все воля Божа. І ви знаєте, це правда. Хіба не так? На все воля Божа. Я думаю, цей конфлікт і це все, що відбувається, Бог тримає під своїм контролем. І перед тим, як ми будемо молитись, я хочу прочитати Слово Боже. Слово Боже. Це є книга Йова. Прочитаємо перший розділ з першого від вірша. Був чоловік в країні Уц, на ім'я йому Йов. І був чоловік цей невинний та праведний, і він Бога боявся, а від злого втікав. І пропускаємо, і з шостого вірша читаємо далі. І сталося одного дня, і поприходили Божі сини, щоб стати при Господі. І прийшов поміж ними й сатана. І сказав Господь до сатани: звідки ти йдеш? А сатана відповів Господеві і сказав: я мандрував по землі та й перейшов її. І сказав Господь до сатани: чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Бо немає такого, як він на землі. Муж він невинний та праведний, що Бога боїться, а від злого втікає. І відповів сатана Господові і сказав: чи ж Йов дармо боїться Бога, чи ж ти не забезпечив його, і дім його, і все, що його, чин його рук ти поблагословив, а маєток його поширився по краю.
Але простягни тільки руку свою і доторкнися до всього, що його, чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм. І сказав Господь до сатани: ось усе, що його у твоїй, у твоїй руці, тільки на нього самого не простягай своєї руки. І пішов сатана від лиця Господнього. Прочитавши цей текст, ми знаємо цю історію Йова. Ви знаєте, і хто дав цю характеристику Йову? Йов сам дав? Ні. Чи дав автор цієї книги? Господь дав характеристику цього, цього брата, цього чоловіка, який говорить Слово Боже. Невинний він був, праведний, від Бо-, він Бога боявся і від злого втікав. Хто може дати таку характеристику? Тільки Господь. Дивіться, е, хто може, ми можемо, характеристику може дати, наприклад, фізичного тіла мого. Хто може дати? Лікар. Характеристику, не характеристику, наприклад, здає, здаю я екзамен водіння, вождіння. Хто може? Інструктор той, який мене вчив. Чи заспівав я пісню якусь, хто може дати оцінку цій пісні, як я її виконав? Той, хто її написав. Саме краще може оцінити той, хто її написав і як він її писав. Розумієте? І оцю характеристику Йову дав Господь, бо він був, як тут пише, про, е, е, оцю оцінку праведності. Прав, оцінку праведності дав Господь характеристику цьому Йову. Бо він сам є праведний. Господь є сам праведний, і він дав праведну. Хто може, хто може, знаєте, ми є люди, і деколи дивимося на людину і кажемо, ой, ти не так говорив, ти не так те зробив. Один Господь, Він є праведний, і Він може дати нам характеристику. І сьогодні ми, знаєте, оцей приклад про що говорить? Візьмімо, ми знаємо історію далі, коли е, в Йова було там сім, десятеро дітей, сім хлопців, три, три, три дочки, і вони збирались і гуляли, празднували, тоді відмічали щось там, не знаю, пише Слово Боже, але Господь, не Йов, він після кожного оцього бенкету їхнього, Господь робив ціле опалення за кожного з них, бо каже, може, воно згрішили, І коли, і коли прийшли другі випробування в Йова, коли е, жінка вже прийшла і каже, може би ти вже відцурався свого Бога, бо ти б нахвалив на Бога, тому що, що Бог тебе залишив. Але ми бачимо, коли прийшли вже його друзі, три друга прийшли. І ми думали, що вони прийшли його підтримати, підняти, але вони його не підтримали. І в цьому всьому Йов, він був праведний, він не нарікав, він не нахулив на Бога, а він Бог дав, Бог взяв, нехай ім'я буде його благословенне. Друзі, брати і сестри, нехай нам Господь, це є прообраз, приклад Йова для нас. Зараз ми живемо в такий час, всіх сторін дуже важко, але Слово Господнє, воно вчить нас через, через своє Слово, через старий заповіт, через людей тих, які проходили теж випробування, що ми маємо того, який нас захистить. Тільки наша віра, наша надія, наше уповання на Бога, воно проведе нас у цьому земному житті. Як би не було, це є тіло наше тимчасове. І ми прийдеться рано чи пізно його залишити. Саме основне, щоб наша душа, вона була біля Господа. Щоб ми не забули в цьому земному круговороті, не забули нашого Господа. Тоді марно ми ходили сюди, тоді марно ми шукали Його, тоді марно все, якщо наше життя, воно не буде характеризуватися такими, як Господь, що був праведний, вірний, боявся Бога і тікав від гріха. І я закликаю до молитви нас сьогодні, щоб ми приготували свої серця для того, що, що Бог хоче сьогодні для кожного з нас сказати. Піднімемося на наші ноги, подякуємо Йому, бо Він